Уже вдруге цього року у Варшаві пройшла міжнародна виставка та конференція, присвячена відбудові України «ReBuild Ukraine». У заході взяли участь сотні учасників з понад двадцяти країн світу, серед них і делегація з Ірпеня. На марафоні громад, до якого долучилися двадцять шість громад з усієї України, ірпінський міський голова Олександр Маркушин розповів про досвід відновлення Ірпеня після бойових дій.
В нашій відбудові ми нашою командою користуємося основними трьома принципами. Треба відбудуватися швидко, треба відбудуватися якісно і треба відбудуватися і показати відбудові максимальну прозорість, що від нас вимагають всі наші європейські партнери, що від нас вимагають і Сполучені Штати, всі партнери, які підтримують Україну.
Також мер Ірпеня презентував потенційним інвесторам проєкт відбудови і капітальної реконструкції міської гімназії «Освіта».
Він буде включати надбудову третього поверху з функціональною е, покрівлею, буде там спортивна зона, зона відпочинку, буде добудована е, ще окрема спортивна зала, де буде в цокольному поверсі зроблене бомбосховище, повноцінне укриття. Після реконструкції цієї, цієї гімназії може навчатися тисячу наших учнів.
Про інші об'єкти, які вже були відновлені та такі, що ще потребують відбудови, учасники конференції могли дізнатися біля стенду Ірпінської громади.
Ми представили ряд соціальних проєктів, ми представили проєкти, які необхідно в рамках соціальної сфери до відновлення в Ірпені. Ми представили також житлові проєкти, які потребують відновлення в Ірпені. Крім того, ми привезли презентацію нашу, яка стосується бізнесових проєктів в нашому місті. Це проєкти, в які можна інвестувати в Ірпені для того, щоб відкрити в нас свій бізнес і вести господарську діяльність. Тому е, сьогодні тут прекрасний ефективний день, і ми надіємося, що цей ефективний день переросте в е, реалізацію гарних і проєктів, ефективних проєктів в нашому місті.
Також учасники виставки могли побувати в Ірпені та побачити зруйноване місто завдяки технології віртуальної реальності. Такою можливістю скористався, зокрема, й посол України у Польщі Василь Зварич. Він також ознайомився з планом відбудови Ірпінської громади на найближчі роки. ReBuild Ukraine називають одним із найбільших форумів із відбудови України. Основною метою виставки є залучення міжнародного фінансування для відновлення українських громад.
На цій конференції виставці беруть участь представники дуже багатьох країн. Це і інвестори, донорські організації, представники бізнесу. Вони всі сприяють відновленню України, адже конференція має назву ReBuild Ukraine. І, відповідно, ми сподіваємося, що цей майданчик надасть контакти, безпосередні контакти з тими людьми, які зможуть допомогти місту Ірпінь та іншим громадам профінансувати та впровадити проекти розвитку.
По завершенні другого заключного дня виставки конференції «ReBuild Ukraine» представники делегації з Ірпеня відзначають, що повертаються додому з багатьма напрацюваннями.
За два дні було проведено близько двохсот зустрічей, розмов щодо відновлення нашої громади. Дуже заявилася зацікавленість канадські компанії, фінські компанії та майже всі країни, які були представлені на цьому форумі.
На сьогодні ми поспілкувалися з дуже великою кількістю міжнародних партнерів, які бажають допомогти з наданням або будівельних матеріалів, або наданням допомоги у відновленні відбудови міста, або ж з наданням навіть з допомоги з розвитком зеленої енергетики. Сьогодні теж нам вдалося домовитися з компанією, яка нам вже готова надати допомогу з встановленням сонячних панелей на, сон... на дитячим садочком «Джерельце».